Без вхідного контролю нічого далі не повинно відбуватися.
Чому навіть на склад воно не заїжджає?
Правильно, так і має бути, бо може бути заражений склад, якщо продукція заражена, або продукція має якісь там живі організми, і трапляючи на наш склад, буде зараження нашого приміщення.
Угу.
Тому спочатку треба перевірити, якщо щось не влаштує, то тоді цю партію ми маємо постачальнику надати назад.
Угу.
Департамент якості підприємства «Гала Фудс», в ньому є лаборант, яка не порядкується навіть власнику компанії.
Правда?
Вона має прозоро виявити всі недоліки, якщо вони такові є. Інколи дзвонять до мене і кажуть, що у вас там дуже страшна лаборантка. І вона звертає нашу машину. Ну, я не маю втручатись в цей процес, і ніхто не має втручатись в цей процес. Вона має виявити, які проблеми там є. Бо це якість і це святе.